Всім Ultralight! Друзі, хочемо презентувати вам наш третій продукт, який був зроблений в колаборації з компанією Lightway. Це двохмісна піраміда вагою лише чотириста вісімдесят грамів. Я вважаю, що це ну, суперова просто вага. Трішки історії. Перший зразок цієї піраміди був зроблений ще в двадцять першому році. Я тестив перший зразок. Е, ідея самої піраміди у мене була така, що не вистачає наметів, не вистачає пірамід, в яких було б комфортно людям, які, наприклад, більш ніж сто вісімдесят сантиметрів. Тому виникла така ідея, щоб, власне, зробити таку піраміду. І на розробку цієї піраміди дуже активно підключився Lightway, за що ми їм дякуємо.
Отже, за основу ми взяли ту піраміду Lightway, яка в них вже була, але щоб виконати Сашину мрію про простір для великих людей всередині, ми трохи попрацювали з двома габаритами. У нас ширина залишилася незмінною, метр шістдесят п'ять, але довжина зросла до два вісімдесят, а висота зросла аж до метра п'ятдесяти. Зазвичай такі піраміди, якщо ви подивитесь на весь ринок, мають висоту до ста тридцяти сантиметрів. І, до речі, не так збільшення довжини дало суперпозитивний ефект на внутрішній об'єм, а саме збільшення висоти, бо воно дозволило підняти оцей кут нахилу стінок і таким чином, е, прибрати, ну, скоріше не прибрати, а зменшити той простір, який неможливо використовувати через те, що стінка підходить майже до землі. І, відповідно, як ви пізніше побачите, простору всередині дійсно стало набагато більше. А для тих людей, хто має класичний зріст, то ця піраміда буде взагалі палацом. І поки ми знаходимося тут ззовні, коротко про різні деталі. У нас є дванадцять точок кріплення, як зазвичай буває в пірамідах, вісім понизу і чотири поверху. І там, де кріплення в нас є на одній стороні і верхнє, і нижнє, вони з'єднані на кілочок однією відтяжкою. Це ідеально працює з трьох сторін, але у випадку входу я особисто б для себе розрізав би цю відтяжку і нижню частину входу кріпив би окремо, щоб коли ти його відкриваєш і відкриваєш фастекс, який тримає вхід, він нікуди отак далеко не тікав, а був десь тут. Але оскільки ми не знаємо, чи ви захочете так зробити, чи ні, бо є ті, хто люблять так, хто люблять інакше у випадку пірамід, то ми не стали цю відтяжку розрізати. Розрізати її просто і швидко, назад з'єднати неможливо, тому будемо постачати так. І щодо відтяжок, то також, як у випадку з тентами, в першій партії в нас буде два комплекти відтяжок. Одні відтяжки чорно-зелені, то вони тут лежать на столі, які дає в комплекті до пірамід Lightway. А плюс буде ще комплект відтяжок яскравих, які добре помітно на землі. Бо хтось хоче більше маскуватись, хтось хоче більше берегти свої ноги. І там вже ви теж будете вирішувати, які відтяжки причепити вам. Також на піраміді, як і в пірамідах Жені з Lightway, тут в нас є вентиляція, яку можна тримати відкритою, поставивши оцей от, а, невеликий упор.
на липучку. І так само, якщо раптом захочеться її закрити, прибираємо той упор і вентиляція закривається. І ще одне фінальне кріплення, яке, я думаю, буде використовуватись найменше, але краще його мати, ніж не мати, щоб розширити ринок споживачів, то ми поставили на самій верхівці, і відповідно, якщо раптом у вас зламались всі палки, навколо палок немає, є тільки одне дерево якесь чи щось подібне, за що можна причепити верхівку піраміди, то її можна поставити так. Про матеріали і фурнітуру. І це поліестер двадцять деньє з силіконізованою обробкою з обох сторін. Коли ми розповідали про тенти, то багато хто дивувався, чому ті тенти коштують дорожче за нейлонові. В чому фішка? Фішка в тому, що поліестер, коли він намокає, він взагалі не змінює свої форми і не провисає. Тобто, от як цей тент був натягнутий в сухому стані, коли його поливаєш водою, нічого з ним не трапляється, і він не змінює форми, його потім не треба підтягувати. І це велика перевага. Я думаю, ми колись знімемо відео, де поставимо два однакові тенти, один з поліестеру, один з нейлону, і ви подивитесь, яка є різниця. І також було питання, чому ми не проклеїмо шви. Тому що силіконова обробка тканини з двох сторін не дає можливість це зробити в фабричному виконанні, тільки вручну мастити пензликом. А це насправді буде дуже дорого і сильно повпливає на ціну виробу, якщо це будемо робити ми. Тому вам дешевше це зробити самостійно. Водночас, силіконізована з двох сторін тканина не вбирає в себе вологу. Відповідно, вага тенту не збільшується, коли він намокає чи від конденсату, чи від опадів, і значно швидше висихає, бо його просто струшуєш, і вода зразу з нього зникає. І плюс силіконізована обробка не боїться тривалої дії вологи. Якщо ви цей тент в вологому стані склали і згадали про це через певний час, то у вас е, силіконізована обробка не почне відшаровуватись і не почне липнути. Тент буде і далі жити. Єдине, що я б так не робив, бо може з'явитись пліснява, бо ми не знаємо, яка вода в тому тенті залишилась, коли ви його складали. Щодо інших складових, фурнітура в нас вся Woojin Line-Lock, блискавка уай кей кей AquaGuard, і при тому на блискавці в нас є два бігунки. Один зверху, щоб визирати з піраміди і дивитися, що навколо, і інший бігунок в нас є знизу, щоб входити в піраміду і виходити з нею. Але зауважте, в нас тут пулери різного формату, вони різні і по кольору, і на дотик різної товщини ниточки. Це щоб навіть в темряві і не бачачи бігунків, можна було на дотик розрізнити, за які ви саме тягнете, коли вони знаходяться поруч, і не тягнути за неправильний, перетягуючи два бігунки одночасно. Також знизу цієї піраміди є фастекс, який тримає ці стінки з'єднаними, щоб блискавка не розійшлася в якусь вітряну погоду. Але ми перенесли його з зовнішньої сторони всередину, щоб його можна було зсередини легше відкривати, а не тягнути руки назовні і шукати, де він там. А ззовні він і так легко відкривається, бо ви відкриваєте блискавку і зразу бачите його.
Ну і тут, власне, є підтвердження того, що це зроблено в колаборації Ultralight Alternatives і Lightway, за що ми Lightway дуже і дуже дякуємо. Тепер ліземо всередину і дивимося, що в нас є там. На етапі ще того, як залазити всередину, покажу вам фішку, теж яка, якої я довго чекав від подібних пірамід, і яку ми бачили в пірамідах Дурстон, в наметах Дурстон, то магнітне кріплення дверця. Ви фактично просто наближаєте один магніт до іншого, і воно одразу кріпиться, і вам не треба шукати, де там яка петелька, вставляти в неї фурнітуру. І відповідно, коли ви хочете зняти дверцята з кріплення, то це все робиться буквально за долю секунди, і знову-таки не треба навіть дивитись в той бік, а можна все зробити на дотик. І таких кріплення є два, і з одного боку, і з другого боку. І ще одне бонусне магнітне кріплення є отут над входом, і воно розраховано для того, щоб на нього можна було підвісити ваш ліхтар. От там воно. Тепер можна вже подивитись на внутрішній простір. Ну і тут, мабуть, видно, що навіть я зі своїм зростом не займаю, мабуть, і двох третин висоти, ну, може, дві третини займаю. Я можу руку повністю витягнути вгору, і я не дістаю до верху піраміди. Там ще сантиметрів десь, може, вісім-десять є. Саша каже, що треба відкрити обидві дверцятки, щоб показати вам повністю довжину всередині намету. Буде видно? Килимок трошки коротший для, для мене. Ну, от тут я не знаю ще, скільки є довжини до тенту. І з того боку, відповідно, так само, там я навіть якщо захочу, нікуди не дотягнуся. Відповідно, навіть якщо у вас зріст більший за мене, у мене метр вісімдесят вісім, навіть якщо у вас два метри, то все має бути супер. Стосовно встановлення намету, встановлення піраміди, оскільки ми збільшили довжину, висоту її до метра п'ятдесяти, то вже не вийде поставити її з однією палкою. Треба використовувати інші методи. Метод перший – це брати дві палки, як зараз стоїть тут, і їх скріплювати е, стяжками. На різні стяжки, я думаю, ми посилання залишимо. І поки що в першій версії піраміди ми не будемо давати ніяких стяжок, ми просто краще знизимо ціну, щоб ви самі собі обрали. Бо ми наразі не дослідили ринок і не знаємо, які будуть оптимально кращими для такого використання. Інший варіант – це, як завжди, якщо ви десь в якомусь лісі, де є адекватні палички, які можна взяти, то можна взяти, вирубати ту палку в лісі і поставити. Ну і ще один варіант, якщо є за що зачепити верхній кінець піраміди, то можна скористатись ним. І також, коли ми говорили тільки про розробку пірамід з нашою внутрішньою тусовкою, то було питання, а як паличка кріпиться зверху піраміди, в що вона впирається. І то можна якраз показати, що там е, для того, щоб не пошкодився цей поліестер тоненький, Там є вставка потужна з X-Pack ви ікс двадцять один, і відповідно паличка впирається саме в нього. Ну і паличка, щоб пошкодити той X-Pack, я не знаю, що має зробити. Тим паче, що вона ж впирається ручкою, а не гострячком.
А зараз, друзі, найважче мені Антон залишив ціна цієї піраміди. Але мені насправді дуже легко, бо ціна офігезна на цю піраміду. В першій партії піраміда буде коштувати лише шість тисяч гривень, тобто сто п'ятдесят доларів, що мені здається дуже офігезною ціною навіть на світовому ринку пірамід. І випереджаючи питання стосовно внутрянок, так, поки їх не буде, але ми працюємо над, над цим спорядженням, і воно обов'язково буде, але трішки пізніше. Тож, друзі, дуже цікаво почути ваші думки стосовно цієї піраміди та як вона реалізована. Пірамід є обмежена кількість, лише двадцять штук. Тож, кому цікаво, лінк в описі до цього відео. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.